У нас сьогодні унікальна можливість показати вам житловий комплекс, котрий готовий вже на 75%.
І буде зданий у четвертому кварталі вже цього року.
До речі, залишилось всього 30 квартир.
Розташований в спокійному спальному мікрорайоні Рясне-2, це вулиця Величковського у Львові. Ходіть з нами, ми вам все сьогодні покажемо.
У житловому комплексі «Франко» передбачена своя електрична підстанція. Квартири будуть обладнані лічильниками на всі комунікації – світло, вода, газ. До слова, газ в квартирах розвели ще на етапі будівництва. Опалення індивідуальне, двофункційний газовий котел. Також у квартирах буде інтернет, оптоволоконний кабель і домофон.
Є квартири з терасами з таким чудовим краєвидом на мальовничу Ряснянщину. Визираєш з балкону, а тут ліс. Для прикладу покажу вам одну з двохкімнатних квартир. Ось така кухня, вітальня, гарна, простора, туалет, ванна і дві кімнати, які можна використовувати як дитячу, як спальню, вже залежно від того, скільки у вас осіб мешкає. На балкон тут два входи, він кутовий.
А також забудовник пропонує, як додаткову опцію ще на етапі будівництва, теплу підлогу і розведення води. Так, а зараз прямо з під'їзду ми спускаємося з вами в укриття. Тут в укритті будуть душові, санвузли, кімната матері і дитини. Ну, враховуючи сучасні наші реалії, дійсно необхідні речі.
У житловому комплексі передбачений підземний паркінг на 48 місць, який оснащений системою пожежогасіння та димовидалення. Забудовник співпрацює з державною програмою «ЄОселя». Є можливість взяти іпотеку на 20 років. На території будуть дитячі майданчики, спортивні майданчики, відпочинкова зона з лавочками, передбачені комерційні приміщення. Якщо ви думали над покупкою житла в цьому житловому комплексі «Франко», то не радимо зволікати.
Адже залишились тільки двох- і трьохкімнатні квартири.